Добрий вечір, глядачі мого каналу. Сьогодні дев'яте серпня. Приїхали на ближнє поле, яке знаходиться тут біля села. Тут площа невелика, десять гектарів, е, гібрид. Тут посіяний Петрос і е, гібрид, там трошки гібрид Тренд. Так, що по бур'янах? По бур'янах тут, ну, тут в принципі чисто. Там трохи може грязніше там далі пішло. Ну, як дощі. Зараз шмалять такі, що тепла немає. Ось дивіться. Ну, є, попадаються. Ну, це не так і страшно. Так, що тут по кукурудзі? Сіяли ми своєю сівалкою. Сімено було е дрібненьке, трошки воно виставляли, виставляли висів, ну, попадаються кої-які двойчаки. Ну, це для цього года не столь важно. Тепер ми е, поняли, що потрібно брати крупнішу фракцію, е, крупніша висівається краще. Так, що дивимося? Ось все, дивіться. Отака чепуха. Що їй не хватало, я не знаю. Ну, щось викидав. Ну, я тут думаю, що нічого не буде. Так, і що? Що тут? Тут, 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 дивіться. В тому году був посіяний Петрос, мого знайомого. Ну, це я тут, може, думаю, попадає якийсь другий гібрид, бо вона і вища, в принципі, ось дивіться. Ця вища від цієї. Ну, в принципі, оце, оце Петрос. Оце Петрос. Бо ми з ящиків не вибирали. Е, так, сіяли, бо не було коли. Хотілося б, звісно. Так. Розмотаємо, посчитаємо, скільки, скільки зерен в ряду. Так. Так, скільки рядів. Так, ось. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, вісімнадцять. вісімнадцять рядів. Так. Кінчик я не знаю, чи запилиться, чи ні. Так, вісімнадцять рядів і другий качан ось. Ну, в українській кукурудзі я не знаю, чи він вистрелить, щось таке буде, блядь. Даже не знаю, як його назвати.
Ну ладно, не столь важно. Так, посчитаємо, скільки зерен в ряду. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, ну сорок. сорок. Я цього не враховую, цієї верхушки. Хай буде сорок. Так, що мені не нравиться по цій кукурудзі, так це вона від, дуже відстає від імпортних гібридів. Ну, в принципі, на дуже багато. Це ми поле досівали десь числа дванадцятого і чотирнадцятого я поїхав сіяти на Косогорі. Там, е, там теж свіжа оранка була, тут теж свіжа оранка була. Е, опади тут були, а там не було взагалі. Там вона така була, хоч передісковуй. Приїхав я двадцять восьмого липня туди, там качани вже отакі були, вже оце висохло. Качани вже нахилялися. Це я ще туди поки не їздив. Оце дивіться і считайте. А тут ще тільки кой-де я дивлюся, да, навіть ну, почина сохнуть. Ех. Так, сьогодні яке? дев'яте. В принципі, двадцять восьмого, ну, десять днів. десять днів гарантія відстає. десять днів. Оце вам українська селекція. Так, тепла нема, качани не ростуть. Ось дивіться, хоч і викинуло два, ну але вони ж, але ж вони невеличкі. Е, так, засуха в цьому році. То есть, вибачаюсь, не засуха, а дощі і холодрига повлияла дуже. Так що попаде її оставляти до весни. Що воно там буде, яка зима, як перестоє. Ну, а другого виходу нема. Так, що тут ще? Так, давали ми сюди сто кілограм карбаміда, як і на всю площу. І вносили гербіцид е- мусон і сумаро. Це в Л Н З брали. Ну, щоб сказати так, що й хороший гербіцид, і назвати його і хорошим не той, і поганим. В принципі, ну, середнячок. Ну, так. Ну, своє то діло зробив уже. Койде там є такі містини, що бур'янище, ну, не знаю, з чим це зв'язано, чи дощів тоді не було, чи, Отакі діла. Так що поїдемо, можливо, на слідуючий раз подивимося на свої імпортні гібриди, як вони себе там чувствують. В тому році вже кукурудза в таке, в такий час сохла, вже отак листки були сухі, та майже до качана були сухі. Нас там трошки вдома не було. Приїхали дванадцятого числа, вони, вона майже вся суха була. А в цьому році дивіться, який фон стоїть. Навіть не знаю, коли вона висохне. Хоч би в зиму не зайшла з великою вологою, щоб зерно не пропало. За імпортні гібриди я не переживаю, а звісно, за цю кукурудзу трошки побоювання є. Тим, тим паче, що вона знаходиться біля села. Ну, будемо трохи охороняти. Так, дякую всім за увагу. До побачення.